Урок проповідь на неділю двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Реальність Бога». Золотий текст. Повторення закону. Він скеля, а діло його досконале, і всі дороги його справедливі. Бог вірний, і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Відповідне читання Ісая та Псалми. Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. Господь добрий до всіх, і його милосердя на всі його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі твої творива, а святі твої тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхню води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що вони розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий.
Від Луки. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. І звелів він йому не казати нікому про це. Але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятися від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє й молився. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидючий сидів при дорозі й просив. І коли він почув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що попереду йшли, сварилися на нього, щоб він замовк. І він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» А той відповів: «Господи, нехай стану видющим». Ісус же до нього сказав: «Стань видющий, твоя віра спасла тебе». І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Від Марка. І вийшов він знову з країв Тирських і Сидонських і подався шляхом на Сидон, над море Галилейське, через околиці Десятимістя. І проводять до нього глухого немову, і благають його, щоб руку до нього поклав. І взяв він його від народу самого, і вклав пальці свої йому в вуха, і, сплюнувши, доторкнувся його язика. І на небо споглянувши, він зітхнув і промовив до нього: «Єфата, цебто відкрийся». І відкрилося вухо йому, і путо його язика розв'язалось негайно. Іван став говорити виразно. А він їм звелів, щоб нікому цього не розповідали. Та що більше наказував їм, то ще більше розголошували. І дуже всі дивувалися та говорили: «Він добре усе робить, глухим дає чути, а німим говорити».
Приповісті. Ухо, що слухає, і око, що бачить, Господь учинив їх обоє. До Колосян. Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. А він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Еклезіаст. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялися Його. Що є, то було вже воно, і що статися має було вже, то минуле відновлює Бог. Від Матвія. Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Реальність духовна, гармонічна, незмінна, безсмертна, божественна та вічна. Ніщо недуховне не може бути реальним, гармонічним і вічним. Гріх, хвороба і смертність – уявні протилежності духа, що існують тільки у припущенні, і вони мусять суперечити реальності. Цей вік ще не досяг вічності, безсмертя і повної реальності. Усе, що реально, вічно. Досконалість лежить в основі реальності. Без досконалості немає нічого повністю реального. Усе нереальне буде й далі зникати, поки не з'явиться досконалість і не буде досягнута реальність. Усі різноманітні вираження Бога відображують здоров'я, святість, безсмертя, нескінченне життя, істину й любов. Досконалість створіння. Божественний принцип або дух усвідомлює і проявляє все, і тому все повинно бути так само досконалим, як досконалий божественний принцип. Ніщо не нове для духа, ніщо не може бути новим для вічного розуму, Творця всього, який споконвіку знає свої власні ідеї. Господь був задоволений своєю роботою. Як же міг Бог не бути задоволеним, якщо духовне творіння було результатом еманації його власної, нескінченної самодостатності, самозавершеності й безсмертної мудрості?
Науковий переклад. Поступово піднімайтеся з матерії в дух. Не перешкоджайте натхненню всього існуючого та вступайте в дух природно через поліпшення здоров'я й моральності і внаслідок духовного росту. Не смерть, а розуміння життя робить людину безсмертною. Вірування, що життя може бути в матерії або душа в тілі, і що людина народжується з пилу або яйцеклітини, результат смертної омани, яку Христос істина знищує, виконуючи духовний закон буття, згідно з яким людина досконала, як досконалий Батько наш Небесний. Коли мислення дозволяє панувати іншим думкосилам, воно не може відобразити на тілі свої власні прекрасні образи, а стирає їх і відображає чужі людині діючі сили, називані хворобою і гріхом. Здатність сприйняття постійна. Зір, слух, усі духовні почуття людини вічні. Вони не можуть бути втрачені. Їхня реальність, сталість і безсмертя у духу і в розумінні, а не в матерії. Будь це не так, людина була б швидко знищена. Якби п'ять тілесних почуттів були засобом для розуміння Бога, то параліч, сліпота і глухота ставили б людину в жахливе положення, у якому вона була б як ті, хто не мавши надії і були без Бога на світі. Хоча в дійсності ці самі лиха часто змушують смертних шукати і знаходити вище розуміння життя і щастя. Застосування здатності розуму. Життя безсмертне. Для людини життя з великої літери і першопричина, і кінцева мета, якої не можна досягти смертю, але яку знаходять, ідучи по шляху істини як до, так і після того, що називається смертю. У здатності бачити і чути духовно більше християнства, чим містить матеріальний слух та зір. У постійному використанні здатностей розуму набагато більше науки, чим у їхній втраті. А вони не можуть бути втрачені, оскільки розум існує вічно. Розуміння цієї істини давало зір сліпим і слух глухим багато століть тому назад. І це розуміння знову повторює це чудо. Один лише розум має всі здатності сприйняття і розуміння. Тому розумові здатності не залежать від фізичного тіла і на них не впливає розпад організму. А якби це було не так, то навіть хробаки могли б спотворити людину.
Навіть якби справжні почуття людини могли бути ушкоджені, то душа може відновити їх у всій їхній досконалості. Але вони не можуть бути ні ушкоджені, ні знищені, тому що вони існують у безсмертному розумі, а не в матерії. Потрібно зробити хворобу нереальною. Для цілителя Христової науки хвороба – це сон наяву, в якого потрібно розбудити пацієнта. Хвороба не повинна видаватися цілителеві реальною, тому що доведено, що для того, щоб вилікувати пацієнта, необхідно зробити хворобу нереальною для нього. Щоб цього досягти, цілитель мусить зрозуміти нереальність хвороби в науці. Там, де смертні бачать грішну, смертну людину, Ісус бачив у науці ідеальну людину. У цій досконалій людині рятівник бачив подобу самого Бога, і цей правильний погляд на людину зціляє хворих. Так Ісус учив, що Царство Боже суцільне, неушкоджене та всеосяжне, і що людина чиста і свята. Заперечення претензій матерії – це великий крок до радощів духа, до людської свободи і остаточної перемоги над тілом. Тільки один шлях. До неба, до гармонії веде лише один шлях, і цей шлях указує нам Христос Ісус у божественній науці. Іти цим шляхом значить не знати іншої реальності, не мати іншої свідомості життя, крім добра Бога і Його відображення, і піднятися над так званими стражданнями і насолодами почуттів. Коли в нас буде більше віри в істину буття, чим в оману, більше віри в дух, чим в матерію, більше віри в життя, чим у смерть, більше віри в Бога, чим у людину, тоді ніякі матеріальні припущення не зможуть перешкодити нам зціляти хворих і знищувати оману. Смертна омана зникне в моральній хімікалізації. Це шумування думки вже почалося і буде тривати доти, поки всі помилкові вірування не поступляться місцем розумінню. Вірування може змінюватися, але духовне розуміння незмінне. Уся гармонічна і вічна реальність у Богу і Його творінні. Те, що Він творить добре, а Він творить усе, що створене. Тому єдина реальність гріха, хвороби та смерті – це той жахливий факт, що нереальне здається реальним для людської помилкової віри, доки, поки Бог не зірве з нього це маскування. Гріх, хвороба і смерть нереальні, тому що вони не від Бога. У християнській науці ми довідуємося, що всякий розлад смертного розуму або тіла – це ілюзія, що не володіє ні реальністю, ні дійсністю, хоча вона й видається реальною і справжньою.
Пам'ятайте істину буття, що людина є образ і подоба Бога, у якому все буття безболісне і нетлінне. Пам'ятайте, що досконалість людини реальна і незаперечна. Амінь, амінь і амінь.